Коломию відвідав Андрій Іванчук, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань економічної політики, юрист. Пан Іванчук уроджений з писанкового міста. Каже, як тільки трапляється нагода, з великим задоволенням приїжджає до батьків на свою малу батьківщину. Депутат вирішив, хто ж, як не він, допоможе рідному краєві, тому й запланував робочу поїздку у Коломию. Тут упродовж двох днів відвідував підприємства, котрі потребують його підтримки. Зокрема, побував на водоканалі, Сільмаші, недобудованій поліклініці. У суботу ввечері у прямому ефірі на місцевому телеканалі ен те ка відповідав на запитання глядачів. Коломиянам пообіцяв посприяти у багатьох питаннях. Зокрема, що стосується водоканалу. Тут нардеп поспілкувався з директором підприємства. Ігор Калиняк розповів, що перший транш світового кредиту погашений. Показав, що зроблено. Проте, аби закінчити проект, їм потрібен другий транш – це три мільйони доларів.
Це повинно замінитися двадцять кілометрів мереж, збудувати резервуар чистої води на шість тисяч кубів, щоб воду заповнювати тільки вночі, коли дешева електроенергія, і установити систему фільтрації до очистки у паводковий період, коли у нас буває вода не зовсім чиста. Ну, вона чиста, але має мутність, кольорність. І установлення побудинкових приладів обліку.
Відбір Коломия вже пройшла. За сприяння Андрія Іванчука Міністерство фінансів включило наш водоканал у програму Світового банку на отримання чергових коштів для модернізації системи. Але виникла ще одна проблема з погашенням попереднього кредиту, який треба сплатити до п'ятнадцятого жовтня.
Ми маємо п'ять з половиною мільйонів різниці в тарифах. Таким чином ми звернулися до народного депутата, він наш земляк. Він сьогодні, до речі, говорив з віце-прем'єр-міністром Гройсманом. Пообіцяли, що за рахунок різниці в тарифах нам погасять кредит. Якщо погасять кредит, то ми маємо шанс уже у вересні місяці підписати договір субкредиту. І ще до нового року ми можемо вже почати роботи.
Я не бачу вини Коломийського водоканалу, тому що державний бюджет на сьогоднішній день тільки п'ять з половиною мільйонів гривень заборгував за різницю в тарифах. І тому ми хочемо домовитися з урядом, щоб зробили взаємозалік. Все, що необхідно погасити кредит першого траншу, зарахувати заборгованість державного бюджету перед Коломийським водоканалом за різницю в тарифах в цю суму. І тоді Коломийський водоканал зможе отримати другий транш Світового банку по програмі допомоги комунальним підприємствам. І я бачу, таким підходом Е, Другий етап реконструкції буде зроблений досить якісно і швидко, і це буде тільки на користь.
Наступний об'єкт, який відвідав народний депутат – Коломийський сільмаш. Андрій Іванчук пригадав початок дев'яностих, коли тут працювало потужне виробництво і навіть просто зайти на завод було неможливо. Директор сільмашу розповів, як вдалося протриматися на плаву останні роки та ще й відновити виробництво. Аби далі мати змогу розвиватися, сільмаш треба включити у державну лізингову програму. Іншого виходу керівник не бачить. Для цього на заводі вже підготували потрібні документи. Директор очікує підтримки депутата у Києві, коли засідатиме комісія з приводу сільмашу.
Ми пройшли державні випробування, он, е, в мене, значить, протокол е, цьогорічний, тобто у нас всі свіжі документи, тобто ми не зупинялися фактично. Ну, да.
Давайте тоді е, я отримав від вас листа, мені потрібні ці документи, я домовлюся, коли буде засідати комісія, навіть якщо вона е, треба, щоб, е, я думаю, можливо, щоб вони спеціально по Коломиї Сільмаш прийняли якесь відповідне рішення. Сьогоднішній день Украгролізинг, коли купляє продукцію тих підприємств, які входять в перелік, він потім віддає покупцям під сім відсотків річних у гривні.
Угу.
Тобто це може собі дозволити. Це дуже сильно ви відчуєте, як це збільшить ваш ринок збуту. Тому що ті, хто може навіть хоче купити вашу продукцію, але вони собі не можуть цього дозволити.
Звичайно.
Ви знаєте, що кредити зараз дуже дорогі, а Украгролізинг, державна ця програма лізингова, сім відсотків у гривні в рік, це може дозволити собі дуже багато і лісгоспів, і фермерських якихось малих господарств, і колгоспів.
Ну, звичайно.
Ви робите трактор, держава повинна дати механізм, щоб фермер, хто кому воно потрібно, міг прийти і його взяти.
Так, так. Ні, саме головне, що за двадцять років нарешті на такому рівні зацікавилися проблемою сільмашу. Це вже означає, що уряд це вже наш. Ну, ви що, так.
Це ви до мене звернулися, я не міг не прореагувати.
Так, от, да, от.
Вже у неділю зранку депутат відвідав будівництво нової поліклініки, оглянув об'єкт та вислухав прохання і пропозиції головного лікаря. Про що домовилися, розкажемо у наступному випуску. Загалом такі зустрічі з народним депутатом Коломиї дуже потрібні. Керівники сподіваються на позитивне вирішення тих питань, з якими зверталися до обранця. Своєю чергою Андрій Іванчук планує відвідувати рідне місто частіше і чим зможе, допомагатиме коломиянам.
Я дуже люблю, це моя мала батьківщина, я дуже часто приїжджаю до батьків на свята. Я дуже е, надіюся, що цей тяжкий період історичний в нашій країні, він закінчиться і ми будемо мати змогу розвивати. Тому що я пам'ятаю Коломию, коли це була така, знаєте, перлина Прикарпаття. Коломия як батьківщина для нас буде на першому місці, спільними зусиллями можна зробити набагато більше.
Сподіваємося, позитивні результати від цієї зустрічі коломияни побачать уже незабаром. Галина Досин, Сергій Гурмак, Події ен те ка.